Вітаю! Тема нашого з вами сьогоднішнього уроку – як життя і діяльність людини залежить від клімату. Клімат кожної країни є її природним ресурсом. Україна з її різноманітними природними ландшафтами має унікальні кліматичні умови, що суттєво впливають на економічні та екологічні аспекти життя населення. Особливо цей вплив пов'язаний із глобальними змінами клімату. За кожної зміни природних умов змінюється і робота організму людини. Якщо ці зміни постійні, добові, сезонні, то людина до них давно пристосувалася. Територія України розміщена переважно в помірному кліматичному поясі. Тут найбільш сприятливий клімат для проживання людини, оскільки чітко виражені кліматичні сезони. До відома, кліматичні сезони – це періоди року тривалістю у декілька місяців, які характеризуються певними типами погоди. Сезонність клімату обумовлена перш за все особливостями загальної циркуляції атмосфери, сезонними зміщеннями циклонів і антициклонів. Існує декілька класифікацій кліматів. Одна з них – класифікація Кеппена-Гейгера, за якою на території України виділяють сім типів клімату. Вона має тісний зв'язок з ботаніко-географічними районами. Цінність класифікації Кеппена-Гейгера у її географічності. На самопочуття людей впливають різкі зміни погоди. Вони здатні покращувати чи погіршувати стан нашого здоров'я. Багатьом людям властива метеочутливість. До відома, метеочутливість – це особливість організму людини, коли вона недостатньо добре може адаптуватися до кліматичних погодних змін. Метеочутливі люди погано переносять зміну погоди. Вони схильні до різких перепадів настрою і погіршення самопочуття. У такий період у них можуть навіть загострюватися хронічні захворювання. Така реакція на погоду є порушенням адаптації людини до умов навколишнього середовища.
Діяльність людини впливає на клімат. Зміна клімату має серйозні наслідки для здоров'я суспільства. сьомого квітня відзначається Всесвітній день здоров'я, мета святкування якого – підкреслити важливість здоров'я кожної людини і людства в цілому. Клімат має значний вплив на багато видів господарської діяльності людини, особливо на сільське господарство, транспорт і будівництво. Такі кліматичні особливості територій, як кількість атмосферних опадів та тепла за вегетаційний період, випаровуваність, дуже важливі для сільськогосподарської діяльності. До відома, вегетаційний період – це час, протягом якого рослина вегетує, тобто росте та розвивається. Найпоширенішими проблемами, які створюють несприятливі умови для вирощування сільськогосподарських культур, є мала кількість опадів, через що рослини в'януть, рівень родючості ґрунту знижується, умови зберігання погіршуються. Висока температура, яка зумовлює надмірне прогрівання ґрунту, вміст вологи знижується, при цьому є ризик висихання. Несприятливі погодні явища, посухи, град, сильний вітер, що можуть завдати серйозної шкоди врожаю. Засолення ґрунту може спричинити обмеження вибору культур для вирощування. Користуючись кліматичною картою України, навчального атласу, з'ясуйте, якою є вологість та температура повітря у вашій області. У якій частині держави раніше висівають сільськогосподарські культури і збирають врожаї. Як зростання температури повітря впливає на тривалість вегетаційного періоду? Робота окремих видів транспорту значною мірою залежить від погодних та кліматичних умов. Наприклад, суттєво ускладнюють судноплавство шторми і урагани, а також тумани. Іноді унеможливлюють роботу авіації грози, рясні снігопади, тумани, сильний вітер, зледеніння злітно-посадкових смуг. Руху автомобільного транспорту заважають тумани та ожеледиці, особливо на гірських дорогах.
Для запобігання сніговим заметам на автотрасах та залізницях необхідно висаджувати лісозахисні смуги. Безпека роботи транспорту потребує точних прогнозів погоди. Кліматичні умови враховують і під час будівництва житлових будинків, доріг та інших споруд. У регіонах з великою кількістю опадів зазвичай роблять гостроверхі дахи. Від клімату залежить тривалість опалювального сезону. Особлива увага надається питанням охорони атмосферного повітря від забруднень. Сучасними методами боротьби за чистоту атмосфери є будівництво очисних споруд на теплових електростанціях, заводах та фабриках, повторна переробка ресурсів, використання альтернативних джерел енергії. Природними факторами життя людей є природно-кліматичні умови життєдіяльності населення і природоресурсний потенціал території. Вплив природно-кліматичних умов позначається на стилі життя і здоров'ї населення, витратах на паливо, одяг, харчування. Природоресурсний потенціал впливає на структуру господарства, розміщення населення, вибір професії, місце роботи, форми відпочинку. Найбільш сприятливі і комфортні для проживання людей в Україні райони Криму, Закарпаття, значна частина прибережних територій. Регіони з найбільш сприятливим кліматом для життя та здоров'я населення використовуються як кліматичні курорти. Прикладами є Чорноморське узбережжя, Карпати. На цьому ми з вами завершимо розгляд нашого з вами сьогоднішнього уроку з теми «Як життя і діяльність людини залежать від клімату». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!